Іранські ракети, які летять на дві тисячі кілометрів, результат багаторічної співпраці з Китаєм, Північною Кореєю та Російською Федерацією. Ось що робить така зброя. Це місто Бат-Ям. Тут внаслідок влучання ракети загинуло п'ятеро українців. Семирічну Настю Бурик привезли до Ізраїлю лікуватися від лейкемії. Разом з нею тут були мама Марія, бабуся Олена, двоюрідні брати Костянтин та Ілля. Загинули всі. Батько воює в Збройних силах України. Тут було три будинки, їх зараз взагалі немає. А ось це багатоповерхівка, де загинули українці. Дорослі, діти, майже ціла родина. Вона як стіна стримала удар, ударна хвиля не пішла далі. І якби не ця будівля, біди тут було би набагато більше. Міхаель Зінгерман, офіцер поліції, наш колишній співвітчизник, живе поруч. Сюди він приїхав одразу після ударів шукати свого друга.
Поранення були вони від вибухової волни. Дивіться, ну, на такої відстані, а там вибухова волна, вона просто, ну, і далі там і на сотні метрів. Там люди постраждали, і далі вон туди, ви бачите. І треба було дійсно прочесати всю територію, це поліцейські цим займалися, прочесати швидко всю територію для того, щоб знайти людей, які ще знаходяться в квартирах, які не можуть вийти.
Олексій, його друг, вижив просто дивом.
Був удар, я очутився на асфальті. На асфальті, да, я пролетів сім-вісім метрів, і жінка кричала, я був весь в крові.
Отут, отут.
В мене не було ніяких удостовірень лічності. Мене писали під З, З, З. Тобто невідома людина.
Невідома людина, да.
Міхаель – це мій друг, товариш. І жінка іскала мені аж до вечора. Це ось зла, що Росія, Северна Корея, Іран. Це, це одно зло.